Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, є у мене зв'язана ось така шапочка поперечним способом. Відеоурок по в'язанню такої шапочки є на моєму каналі, ви знайдете в описі під відео посилання. І до цієї шапочки в комплект я зараз в'язатиму манишку. Я в'язатиму, зараз коротенько розкажу, як і що я буду робити. Дивіться, про нитки, почнемо з ниток. З різних залишків ниток манишка в'язана, тому конкретну марку я не можу сказати. Були різні-різні залишки, деякі навіть виторочні, тобто не нові. І я почала в'язати спицями номер 5. Спицями номер 5 я набрала 86 петель для того, щоб отримати ось 26-28 петель об'єму. 86 петель набрано, і резинкою одна лицьова, одна виворітня я пров'язала 8 см, після чого зробила фіксований заворот в 3 рядочки. Що означає фіксований заворот? Що я 3 ряди в'язала однаково, в них одну петлю лицьову я пров'язувала, виворітню петлю я знімала, при цьому ниточка в мене залишалася за роботою. Так, я в'язала 3 ряда. Потім після того пров'язала ще 2 ряда спицями номер 5 і перейшла на спиці номер 4. Спицями номер 4 я пров'язала ще 7,5 см, так, щоб у мене загальна висота получилась до фіксованого завороту однакова, що тут, що тут. І зараз я буду робити поперечне в'язання. Як я його буду робити, я вам буду розказувати і показувати, чому нитки інші і, скажімо так, якихось таких нюансів не показала. Суть мого відео в тому, щоб показати вам ось цей спосіб, як змішане в'язання і зверху вниз, і поперечне зараз я скомбіную. Пров'язуючи останній ряд, я змінила спиці номер 4 на спиці номер 5. Дивіться, 86 петель я розділила на 4 відрізки. Порівну не поділилось, получилося в мене з двох сторін по 22 і з двох протилежних сторін по 21 петлі. І що я робитиму? Так як у мене тут іде фіксований заворот, суть буде в тому, що у мене зараз зміниться напрямок лицьової сторони. Ось тут у мене йде виворітня, виходить, для внутрішньої цієї частини, і значить, і виворітня буде для манишки, для продовження. Тому я буду повертати в'язання, змінювати напрямок лицьової сторони. Але перед тим, як це зробити, я крайню петлю Зробила обвитою і повернула в'язання. І зараз я в'язатиму ось так, дивіться, ця петля обвита, далі я пров'язую ось. Получається, що в мене тепер ось ця сторона буде лицьовою. Я можу вивернути роботу. До речі, ось так зафіксований заворот виглядає з внутрішньої сторони. І пров'язую, верніше, так, пров'язую першу петлю виворітню я пров'язую. Це у мене буде на спицях одна петля. І зараз я наберу на спицю 12 петель. Ось на цю саму спицю я ось таким способом набираю 12 петель. Можна було б зробити, набрати на додаткову нитку, зробити трикотажний шов, але я цього робити не хочу. Один. Я потім з'єднаю гарненько голкою і буде все гарно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Насправді кількість петель має бути така, якою ви хочете бачити ось цю манишку. У мене вона буде невисока, всього-навсього 12 петель. І зараз, щоб мені не чіпати оцю спицю, хай вона там собі вже буде, я беру додаткову панчішну спицю в руки і починаю в'язати. І так, перший ряд у мене буде по виворітній стороні, і я його яким чином в'яжу. Дивіться, у мене буде, по-перше, у мене буде вузликовий край. Значить, першу петлю я знімаю так, як виворітню. Тепер, що потрібно мені показати звідси, так, перекручені петлі розверну так, щоб було все рівненько, щоб було не перекручено. Ось так. З цієї сторони у мене буде одна петля виворітня, далі 5 петель у мене буде колосочок, і всі ось ці інші 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель, це буде хусткова в'язка. Тобто і по лицьовій, і по виворітній стороні це будуть в'язатись лицьові петлі. Отже, першу петлю я знімаю і 5 лицьових. 1, 2, ай-яй-яй, 3, 4, 5. Далі наступні 5 петель, я їх пров'яжу виворітні. Це буде ось такий самий колосочок, як я в'язала ось тут в шапці. Знайомий візерунок. І це буде базовий ряд, 5 виворітніх петель. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер що далі? Оцих дві виворітніх петлі. Ось тут вона в мене буде виворітня по лицьовій стороні, а лицьова сторона по виворітній. Я пров'язую дві разом лицьовою з тією петлею, яка зараз у мене є на спиці. І знімаю зі спиці. І поїхали далі. Наступний ряд у мене буде лицьовий. Але для того, щоб ось тут в'язання було суцільним, тобто не було таких якихось розривів, я ось цю петлю, яка зараз є на спиці, я її зроблю обкручену. Тобто я її знімаю і ниточкою обкручую і повертаю роботу. Тепер, зараз можна брати додаткові спиці, але я буду в'язати ось цією. І так, я першу петлю виворітню пров'язала, далі я в'яжу 5 петель лицьових, це другий ряд, він поки що також є базовий для створення візерунку. І до кінця ряду я в'яжу лицьовими петлями, тому що ось ці всі петлі, які у мене будуть в'язатись хустковою в'язкою, вони будуть і в лицьових, і в виворітніх рядах в'язатися лицьовими. І краєва петля у мене також пров'язується лицьовою, тому що це буде вузликовий край. Далі третій ряд, повертаю роботу. В третьому ряду першу петлю знімаю ось так, перетягуючи за роботу, 5 петель пров'язую лицьовою і 5 петель пров'язую виворітньою. Так, 1, 2, 3, 4, 5 і 5 петель пров'язую виворітньою. 1, 2, 3, 4, 5. Далі я пров'язую лицьовою ось цих дві петлі разом. Ось. І наступну петлю я буду в'язати, робити обкрученою. Але ми бачимо, що тут іде у мене маркер. Що я буду робити тут? Я буду робити розширення ось по цій частині, для того, щоб в мене манишка лежала розширено по плечах. Для цього розширення я буду в'язати вкорочені ряди. І зараз поки що маркер нехай буде, я його петлю зроблю обкрученою і маркера поверну назад, щоб я не забувала, що я тут маю щось робити по-іншому. Дивіться. Ось так я буду робити біля кожного маркера з оцих чотирьох, тобто тільки 4 рази. Все інше я буду повторювати, просто в'язати, але давайте так поступово. Ось цю петлю я в'яжу. Тут, в принципі, її можна в'язати як виворітньою, так і лицьовою. Якщо ми будемо в'язати виворітньою, вона буде менш щільніша, лицьовою вона буде більш щільна. Далі до кінця ряду я в'яжу всі петлі лицьові. Але після колосочка я зараз поставлю маркер і покажу вам, для чого і що я буду робити з тим маркером. Дивіться, зараз у мене будуть вкорочені ряди. Як я їх буду в'язати? Небагато, але все ж таки, дивіться. Я повертаю роботу. Перший вкорочений ряд я пров'язую 5 петель до маркера, тобто до тих петель, де у мене буде в'язатися колосок. 1, 2, 3. Щось я загубила, ниточку загубила, так, ще на початку. Ось, бачите, у мене воно йде аж у 3 нитки, треба за цим слідкувати. 1, 2, 3, 4, 5. Далі роблю оцю петлю обкрученою, воно потім все заховається. Оцю, яка стоїть після маркера, я роблю обкрученою. Далі повертаю роботу і знову я пров'язую до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І повертаю роботу. Далі я пров'язую 4 петлі. Ось так. Першу знімаю. 1, 2, 3, 4. Далі наступну петлю я роблю обкрученою. Для чого я роблю обкручені петлі? Для того, щоб запобігти появі дірочки при подальшому в'язанні. Просто ущільняють в'язання і дірочок не буде. І в'яжу донизу 1, 2, 3, 4, 5. Повертаю роботу. В'яжу 3 петлі. Зараз ви, коли побачите результат, зрозумієте, що я хочу зробити. Можливо, на цьому етапі заплутала. Так, знята і плюс 3 петлі. Тепер оцю петлю обкручую. Так, повертаю. Так я буду в'язати зараз, поки у мене на спицях є петлі. Так, знову ж таки, в'яжу донизу. Тобто всі петлі, які є, 4 петлі, лицевою 3, 4. Повертаю роботу. В'яжу тепер, першу знімаю і в'яжу 2 петлі. 1, 2. І ось цю вже петлю роблю обвитою. Так, повертаю роботу, в'яжу 3 петлі, 1, 2, 3. Повертаю роботу. Тепер першу петлю знімаю і пров'язую всього-навсього одну петлю. Далі другу петлю я обкручую ниточкою і в'яжу по наступному ряду 2 петлі. 1, 2. Повертаю роботу. Далі. Бачите, ось такий кутик виходить. Ось це буде те розширення, яке буде слугувати тому, щоб вона така була об'ємніша, ця манишка. Але боюсь заплутати. Так, і першу петлю знімаю, другу роблю обвитою. І, виходить, в крайньому ряду ось цього розширення я пров'язую одну петлю. Тепер я буду робити точно все те саме, тільки в зворотньому напрямку. Тобто, знову я ще раз першу петлю знімаю, а другу петлю знову роблю обвитою. Ось, верніш, не так. Це вже я зараз, виходить, першу петлю пров'язую, а другу петлю роблю обвитою.
Ось. Повертаю роботу. І зараз я буду так додавати, тобто ось. Знову повертаю роботу. І тепер я вже пров'язую 1, 2, одну знімаю, одну пров'язую, далі пров'язую другу. Вже буде в мене дві петлі пров'язана, одна знята, дві пров'язана, третю роблю обвиту. Тобто вже буду кожен раз там я на якусь кількість менше петель пров'язувала, а тут, верніше, на одну петлю менше пров'язувала, а тут буду кожного разу пров'язувати на одну петлю більше, поки я не дійду до маркера. Ось так. Получається, збільшується кількість петель. Ось. 1, 2, вже 3. І наступну знову обкручую ниткою. Ось. Повертаю роботу, донизу пров'язую 4 петлі. Можна було б ці ряди нумерувати, але тут основне вловити суть ось цього моменту. Знову ж таки петлю знімаю і в'яжу тих самих 1, 2, 3 і плюс 4 петлі. Ось. Повертаю. Ага, і от п'яту петлю роблю обвиту. Бачите, була б забула, і було б негарно. Так, повертаю роботу, в'яжу 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ось. Повертаю роботу. Далі я вже в'язатиму всі петлі до маркера. 1, 2, 3, 4, 5. І, як і в попередньому ряду, петлю колоска. Петлю, яка буде призначена для колоска. Я роблю обвитою, і на цьому мої вкорочені ряди, ось в цьому відрізочку, будуть закінчені. Далі я продовжу в'язати повністю ось по цих 12 петель. Так, де слідкувати за тим, щоб з цієї спиці не позлітали петлі. Бачите, вже була погубила. Кручу, верчу туди-сюди.
Ось. І все. Зараз я буду в'язати повний ряд і покажу вам, що я хоч хочу цим всім сказати. Я пров'язую 1, 2, 3, 4, 5, 6 петель лицьових. Пров'язую, так, закрутила, закрутила, пров'язую 5 петель виворітніх. Ось так. 1, 2, 3, 4. Ой, тут загублена ниточка. 4, 5 і 12-ту крайню петлю я пров'язую дві разом лицьовою з тією петлею, яка є на спиці. Ось цим пров'язуванням дві разом лицьовою я буду, получається, закривати, скорочувати ось ці петлі, вони будуть у мене закриватись. Ось таке буде розширення. Да, зараз я обвитою роблю наступну петлю на спиці і в'яжу лицьовий ряд. Давайте так, перший ряд. Лицьову петлю пров'язую. Далі 1, 2, 3 з-під третього, верніше, якщо враховуючи петлю на спиці, з-під четвертого ряду з центральної петлі роблю довгу витягнуту петлю, пров'язую 5 петель лицьових, знову ж з того самого місця роблю довгу витягнуту петлю. Якщо незручно спицями, допомагаю гачком і в'яжу 6 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В другому ряду першу петлю знімаю, ось ниточку переводжу за роботу, пров'язую 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5. Далі витягнуту петлю знімаю, пров'язую 5 виворітніх петель, 1, 2, 3, 4, 5. Витягнуту петлю знімаю, нитка перед роботою, і пров'язую 2 петлі разом лицьовою. Петлю на спиці наступну роблю обкрученою. Повертаю роботу. Це я пров'язала 2 ряда, третій ряд.
Першу петлю знімаю, ту пров'язую лицьовою, далі першу петлю колоска разом з витягнутою пров'язую лицьовою за задні стінки, 3 петлі лицьових, міняю місцями стінки двох наступних петель, п'ятої і витягнутої, пров'язую разом лицьовою за передні стінки, в'яжу 6 петель лицьових. І на цьому третій ряд закінчила, і повертаю роботу. І так, четвертий ряд, першу петлю зняла, 5 петель лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 5 петель виворітніх, 1, 2, 3, 4, 5, 2 разом лицьовою, 12 і петля, яку ми в попередньому ряду робили обкрученою. Все. Наступну петлю роблю обкрученою, повертаю роботу. І ось ці 1, 2, 3, 4 ряда повторюю, повторюю, повторюю до маркера. Біля маркера вив'язую кутик. Все дуже-дуже просто. Ось таким чином я буду в'язати. Дивіться. Получається, що в мене ось піде, воно піде, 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 з кожної петлі буде утворено один ряд. І в чотирьох місцях буде ось таке розширення, яке буде ніби як регланна лінія. Ось. В тому то і заключалась суть цього квадратика. Це було найважче, що було в цій роботі. Далі просто в'яжу. Далі просто в'яжу. І кожен раз в кожному виворітньому ряду, получається, закриваю одну петлю. Я зараз буду повторювати ось ці 4 ряди. Повторювати аж до наступного маркера. І біля наступного маркера, я дойду до наступного маркера, зроблю також ось такий кутик. Як його робити, я вам вже показала. Його робити вкороченими рядами. Дов'язала до того моменту, коли пров'язала дві разом з крайньою петлею. Не обвила крайню петлю, а пров'язала дві разом з крайньою петлею. І зараз я буду закривати. Ось дивіться, такий вигляд це має. Ось так ці кутики. Ось вони. Тепер я закриваю петлі. Слідкую за тим, щоб петлі закривалися від ось звідси від верху до низу. Першу петлю пров'язую, Далі пров'язую наступну і протягую її в першу. І так я роблю до кінця ряду, тобто поки у мене не закінчаться всі петлі. Повторюсь, можна було б зробити відкриті петлі, набрати гачком ланцюжок із повітряних петель і зараз з'єднати це все діло трикотажним швом. Але зараз я вам покажу, як я буду це все робити голкою. Закриваю всі петлі і обрізаю нитку. Залишаю сантиметрів 30 шматочок, тут небагато петель, і затягую нитку в голку. Робота повернута лицьовою стороною до себе. Тепер, дивіться, мені потрібно об'єднати края. І як я це буду робити? Спочатку я ось так заводжу голочку. Далі з протилежної сторони, тут, де я закривала петлі, я буду підхоплювати ось так, щоб мені захопилася дужечка, ніби захопилася ціла петля. Зараз я це все затягну. Тепер тут у мене підхоплюється ніби ось ця перетинка, ніби виворітня петля. А з протилежної сторони, зараз підтягну, підхоплюється, ніби проходить голка ніби під лицьовою петлею. Ось тут проходить голка, ніби ось під виворітньою петлею, під дужечку, а по краю. Зараз це все підтягую, а по тій стороні, де петлі закривались, голочка проходить ніби під лицьовою петлею. Ось. Вверху. Дивіться, я дошила і виводжу нитку всередину. Тепер я зараз по шву ось так протягнула нитку до центру колоска. І що я зроблю? Створю безперервність колоска. Я заводжу голку. Ось там, де мав би виходити колосочок, можна було би трошки залишити більший кусочок нитки. Трошки не по Бачила. Так, тепер я закріплю нитку ось яким чином я заводжу. Зараз, певно, буду гачком дошивати, заводжу ось так, щоб вивести її. Ось так гачком це зробила. Тепер за роботою ниточку закріплю і ховаю хвост. І все. Ховаю всі інші хвостики. Зараз. Так, 112 грам на дану манишку я використала. Ось такий вигляд вона має. Поставлю фото, який вигляд вона має на манекені. Ось такий її внутрішній вигляд. Ось так. Як ідею підкинула вам, якщо сподобалось, в'яжіть, фантазуйте, візерунок можна замінити, ось цю відстань можна збільшити, можна набрати набагато більше петель, ну тоді, відповідно, ось цей кутик буде в'язатися набагато більше рядів. Але ось так виходить. І ось. Гарненьких, рівненьких вам петелечок, міцного здоров'я, мирного неба, саме головне, всього самого-самого найкращого. Пока-пока.